Всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний стиліст. І як ви вже, дівчата, могли здогадатись, сьогодні в нас буде не шопінг-влог, а тема стилю. А точніше, стильні правила, які час забути. Ці стильні правила, які я сьогодні назву, колись давно ми знали, вивчили та використовували в своїх стилізаціях. Але на 2024 рік з розвитком різних інформаційних технологій, роботів, стилю, моди і так далі, ці правила поки що можна трошечки призабути. Можливо, вони колись знову до нас повернуться років за 3-4, можливо 5. Якщо це станеться, то, звичайно, я вам знову їх пригадаю. Так як в нас мода змінюється, мода повертається, то і так само правила в стилізаціях можемо від правил трошечки відходити, призабувати їх, а можливо станеться так, що ми знову їх згадаємо та будемо використовувати в своїх образах та стилізаціях. Дівчатка, також хотіла додати, що це виключно моя суб'єктивна думка. Ви можете бути з нею згідні, можете бути не згідні. Все це пишіть, звичайно, в коментарях. Мені буде цікаво з вами подискутувати на цю тему. Також я хотіла додати, що я люблю правила. Я людина чіткості, лаконічності, зібраності, відповідальності, тому багато правил в моєму житті присутні і я стараюсь їх не порушувати. Але, звичайно, в стилі та моді є правила, які я легко порушую, і в цьому немає нічого страшного. І вам також буду рекомендувати відходити трошечки від цих стилістичних правил, які вже застаріли. Також хотіла додати слова відомої людини в сфері моди, це слова Карла Лагерфельда, які звучать як «Знай правила, порушуй правила». Тобто, знаючи правила, ми свідомо можемо їх порушувати, якщо на це є якась потреба. Отож, не буду вас довго затримувати, переходимо до 5-6 стильних правил, які ми можемо трошечки відкласти і не використовувати вже в 2024 та 2025 роках. І перше правило звучить як: не можна поєднувати золоту та срібну фурнитуру, не можна поєднувати золоті та срібні прикраси. Це правило вже застаріло, я його не використовую взагалі. Якщо ви досить давно слідкуєте за моїми відео, переглядаєте мої образи, рілси в інстаграмі, то ви могли помітити, що досить часто у мене підвіска може бути в сріблі, каблучки, кілечка можуть бути в золоті, сережки також можуть бути або в золоті, або в сріблі, фурнитура на сумочки може бути срібна.
І так далі. Тобто я це правило досить давно вже порушую, але досить часто я можу в коментарях під відео або в коментарях під рілсом зустрічати те, що жінки все ж таки наголошують, що ага, там фурнитура, до прикладу, срібна, а там золота, так неправильно поєднувати в стилізаціях. Насправді це не так, тому що я постараюсь вам знайти фотографії та показати приклади, що навіть великі ювелірні будинки порушують це правило і випускають прикраси в комбінації з білим та жовтим золотом. І це є нормальним. Тут все залежить тільки від того, чи ваші прикраси є актуальними на 2024 рік. Чи взагалі образ виглядає актуальним в комбінації з вашими прикрасами. І немає великої проблеми в тому, що, до прикладу, блискавка на вашій сумочці буде срібна, а сережки на ваших вухах будуть золотими. В цьому немає жодної проблеми, це не зіпсує вам образ. Так, звичайно, всі ми різні. Кожна з вас може обрати свій колір металу, який їй подобається або підходить краще. Комусь подобається все золоте, комусь подобається тільки срібло. Хтось вміло змішує і срібло, і золото, і рожеве золото, і так далі. В цьому немає жодної проблеми на 2024 рік. Тому, дівчатка, від цього правила я вам рекомендую відмовитись, поєднувати золоті та срібні прикраси в образах, як вам подобається. Тут головне баланс, щоб прикрас не було забагато, щоб прикраси були актуальні та лаконічні, щоб ті прикраси, які ви одягаєте на будь-який захід, куди ви відправляєтесь, щоб вони були просто доречними та стильними на 2024 рік. Ось і все. Наступне правило, яке звучить як: взуття та сумка повинні бути в одному кольорі або в одній кольоровій гамі. І я знаю, що більшість з вас, дівчата, жінок, які слідкують за блогерами, інфлюенсерами, за стилістами і дивляться відео на Ютубі, більшість з вас вже знають це правило і знають, що його можна і потрібно порушувати. Ваша сумка може бути в тон вашого взуття, ваша сумка може бути протилежного кольору від вашого взуття, тобто сумка червона, взуття будь-яке інше зелене або рожеве і так далі. Тобто немає в цьому ніякої проблеми. Все залежить від того, як ви самі бачите свій образ та бачите це поєднання кольорів. Але я зазначу, що багато жінок все ж таки знають це правило, дотримуються його і в коментарях можуть писати. Дійсно, я, якщо знайду, обов'язково вам покажу цей коментар, де написано, що у вас сумка та взуття не співпадають по кольору. Тобто багато хто з жінок, які не так, можливо, сильно захоплюються модою та стилем, вважають, що сумка та взуття повинні бути в одному кольорі. І я, звичайно, розповім вам випадок свого життя. Я нещодавно змінила майстра манікюру.
І потрапивши до нового майстра, ми знайомились, і перше запитання, яке мені задала дівчина, дізнавшись, що я працюю стилістом, це те, чи потрібно все ще сумочку та взуття поєднувати по кольору. І, звичайно, це правило вже не працює, так як вже багато сезонів підряд навіть імениті бренди люксу показали нам, що сумочка може бути в колір взуття, сумочка може виступати як єдиний акцент в образі, тобто якщо у вас монохромний образ у білому, чорному або зеленому кольорі, то сумочка може бути абсолютно протилежного кольору. І це є нормально, це не являється якоюсь стилістичною помилкою. Ваша сумочка може бути кольорова, а взуття, до прикладу, може бути принтоване в зміїний або леопардовий принт. І навпаки, ваше взуття може бути червоне, бордове, біле, а сумочка ваша може бути чорна, а може бути в якийсь принт, тваринний принт. Тому це правило, дівчата, також варто забути і носити ті сумочки та те взуття, яке вам подобається. Головне тут гармонія, кольорова гармонія, і головне, щоб те взуття та сумочки, які ви носите та поєднуєте в своїх образах, відповідали стилістиці 2024 року. Тому що якщо сумочка та взуття будуть застарілі, то вже тут питання не в кольорі цієї сумочки та цього взуття, а питання в актуальності моделі. Наступне правило, яке ми можемо забути, це що стосується поєднання кольорів. До прикладу, таких як білий плюс молочний або масляний, коричневий плюс чорний, холодні відтінки плюс теплі відтінки. Чому варто ці правила вже забути? Тому що в 2024 році всі ці поєднання кольорів ми можемо бачити на модних подіумах, ми можемо бачити на всіх блогерах, інфлюенсерах та трендсетерах. Тому ці правила вже не працюють, що якщо у вас щось в теплому кольорі, а щось в холодному, то це відразу робить вас нестильною або щось таке. Або якщо ви поєднуєте чорний і коричневий, як раніше вважало, що це не найкращі кольорові поєднання. Або якщо ви поєднуєте білий як аркуш паперу і, до прикладу, молочний або масляний, такий трошечки жовтіший. Так, раніше вважалося, що коли ви одягаєте одну річ таку білу, як аркуш, а іншу річ таку трошечки молочну, жовтішу, то здавалось, наче один колір на фоні іншого кольору здавався, наче ваша річ вже застаріла, яка зношена, яка пожовтіла. Тому не рекомендували такі поєднання. Але на даному етапі в цей літній період ви могли на багатьох блогерах та інфлюенсерах бачити, як вдало дівчата поєднували білий з молочним, білим з таким ніжно-масляним або жовтим. І це виглядало дійсно гарно, сучасно, і жодної стилістичної помилки в таких образах немає.
Дівчатка, я спробую знайти відповідні картинки з цими кольоровими поєднаннями: молочний плюс білий, коричневий плюс чорний, або холодні відтінки, теплі відтінки, та показати вам, що не так страшно виглядають ці поєднання, як колись нам це описували. Тому це правило також я вважаю, що варто на 2024 рік і декілька років ще, я думаю, можна його поки що забути. Дівчатка, також хотіла додати, що майже всі стилісти, блогери та інфлюенсери порушують стилістичні правила, тому що хочуть показати свою креативність та індивідуальність. Мені здається, що інфлюенсери не були б інфлюенсерами, якщо б не порушували якісь стилістичні правила. Тому що під час порушення якихось стилістичних правил чи кольорових поєднань інфлюенсер виходить за межі того, що можуть собі дозволити більшість звичайних дівчат та жінок. Таким чином, інфлюенсер робить незвичні поєднання, це людям подобається, це починається віруситись в Інстаграмі, на Ютубі, Тіктоці і так далі. І таким чином інфлюенсер набирає свою популярність та свою аудиторію. Чому? Тому що він показує щось те, що не показують інші. Тому іноді порушувати правила це є навіть корисно. Наступне стильне правило, яке я досить часто зустрічаю в коментарях під відео на Ютубі, особливо коли тема відео – це тренди сезону або тренди на той або інший рік. І правило це вислів відомої людини в сфері моди Габріель Шанель, яке звучить як «мода змінна, а стиль один на все життя». Я з однієї сторони не згідна з цим висловом від слова взагалі, з іншої сторони є деякі моменти, з якими я згідна. Розповім на прикладі двох жінок. Дівчина 18 років і дівчина 30 років або 40 років не можуть мати один і той же гардероб. Дівчина у 18 років, яка обрала собі, там, до прикладу, стиль бохо, так, вряд чи вона буде всі ці 20 років одягати цей один стиль, бо вона скаже, мода змінна, а стиль один на все життя. Тобто обрала стиль бохо або обрала стиль драма, і ось так до 40 років в одному стилі драма і ходить. Так як ми змінюємось, ми розвиваємось, ми вивчаємо набагато більше інформації, у нас змінюється дохід, у нас змінюється сімейний стан, у нас змінюється фігура. Ми не можемо обрати один раз свій стиль і слідувати йому все життя. Плюс ніколи не потрібно ставити собі якісь обмеження. Чому? Тому що те, що колись, до прикладу, подобалось мені там 20 років, на даному етапі я можу сказати, що багато з тих речей я не ношу. Хоча мій гардероб завжди виглядав не так, як в інших, тобто завжди у мене було щось креативне, щось не таке нетипове, але він зовсім відрізняється від того, що зараз я ношу. Але також в цьому вислові Що мода змінна, а стиль один на все життя, є і частинка логіки. Чому? До прикладу, я все життя полюбляла носити сукні та спідниці. Я все життя приділяю увагу своєму манікюру і все життя полюбляла фарбувати губи помадою, блисками і так далі. Тобто в цьому випадку цей вислів, що мода змінна, а стиль один на все життя, має сенс. Чому? Тому що так, я можу з точністю сказати, що в моєму ДНК закладено, що я полюбляю спідниці, я полюбляю гарний манікюр, я полюбляю яскраві помади. Тому, так, не дивлячись на те, що мій стиль в одязі в якихось силуетах змінився, так як у нас вже 2024 рік, але в загальному є три ось такі пункти, які, в принципі, супроводжують мене все моє життя. Тобто ці три пункти я дійсно майже з такого підліткового віку використовую в своїх образах, і вони працюють у моєму гардеробі і до цього часу. Тому, звичайно, ось цей вислів, якщо розуміти в такій інтерпретації, то я з ним повністю згідна. Але якщо розуміти його тільки в тому, що ось ви обрали якийсь єдиний стиль в образі, і тепер ви в цьому стилі будете до 50-60 років ходити, тому що ви його один раз обрали і на інші стилі ви не дивитесь, то, напевно, не варто його так інтерпретувати. Дівчатка, звичайно, свою думку на рахунок цього вислову пишіть в коментарях. Мені цікаво, чи згідні ви з словами Габріель Шанель, чи, можливо, згідні ви з моїми словами, чи, можливо, у вас є своя думка. Все пишіть, все читаю, мені буде дійсно цікаво з вами подискутувати на цю тему. Наступне стилістичне правило звучить як: не можна поєднувати колготки та носочки з відкритим взуттям, тобто з босоніжками з відкритим носиком або з слінбеками з відкритою п'яткою. І так, це правило вже не працює, ми спокійно поєднуємо і носочки, і колготки, і з босоніжками, і з слінбеками, і виглядає це дійсно актуально на 2024 рік. І я знаю, що більшість з вас, хто дивиться мої відео або хто дивиться відео інших блогерів, стилістів, інфлюенсерів, ви можете бачити в їхніх образах дуже часте поєднання колготки плюс слінбеки або колготки, носочки плюс відкриті босоніжки, і це є нормальним. Тобто на даному етапі ми спокійно поєднуємо будь-які колготки, будь-якого кольору, будь-які носочки з відкритими видами взуття. Навіть в холодний період року ви можете побачити такі стилізації. Так, я розумію, що, напевно, такі стилізації до вас босоніжки, носочки і шуба, до прикладу, так, це більш такі стилізації для інфлюенсерів, для трендсетерів, не для звичайного життя, але вони мають місце бути.
Кому це подобається, можна використовувати. Дійсно, це правило вже можна забути, відійти від нього на декілька років, можливо, колись це правило знову повернеться. Хотіла також додати, що правила взагалі нам потрібні. Правила, які нас оточують в житті, правила в стилістиці. Чому? Тому що без правил був би в світі повний хаос. Але не потрібно до правил відноситись іноді дуже серйозно, особливо якщо ми говоримо на тему стилю. Чому? Тому що кожне правило колись хтось сказав, кожне правило колись хтось придумав і написав, чи в книжці, чи десь там в якомусь журналі і так далі. Тому кожне правило було сформульоване однією людиною на її суб'єктивну думку. Тому знаємо правила, можемо їх порушувати, знаємо правила, але іноді ми можемо до них відноситись не так серйозно. Наступне правило, яке звучить як: піджак – це верх від чоловічого костюму, а жакет – це верх від жіночого костюму. І так, колись це правило працювало, коли вирішили створити жіночий укорочений малесенький приталений жакет, то похідне слово від піджак вирішили зробити жіночий жакет і назвати його жакет. Але на даному етапі, якщо ми беремо, до прикладу, жакет з жіночого відділу, ось тут я вам поставлю картинку, та піджак з чоловічого відділу, то ви можете побачити, що вони майже нічим не відрізняються. І один і інший прямого крою, і один і інший може бути однобортний або двобортний, і один і інший має кишеньку невеличку з правої або лівої сторони, і один і інший має шліцу позаду, і один і інший може закінчуватися на рівні ваших стегон. Тобто різниці між піджаком та жакетом у 2024 році майже не існує. Єдине виключення, звичайно, це жакети, твідові жакети в стилі Шанель. Вони як і мають назву жакети, так вони і залишаються, тому що вони дійсно виглядають як жакети. Малесенькі, укорочені та приталені. Що стосується слова блейзер, то я його використовую в тих моментах, коли ми говоримо про піджак, до прикладу, який зроблений з паєток, з сатинової тканини, з легесенької льонової тканини, тобто з інших таких легких тканин, які не тримають свою форму, можуть мати м'яке плече. В загальному він виглядає як звичайний піджак, але за рахунок своїх таких тонших, м'якших тканин, леліток, паєток і так далі, тобто це вже є блейзер, а не піджак і не жакет. Ось такі різниці між піджаком, блейзером та жакетом. Звичайно, свою думку ви пишіть в коментарях, чи згідні зі мною, чи не згідні зі мною. Чи для вас піджак, жакет, блейзер – все це одно? Чи звертаєте ви на це увагу? Як ви взагалі відноситесь до того, що на даному етапі жіночий і чоловічий піджак можуть виглядати однаково? Все пишіть і будемо розбирати цю тему в коментарях. Наступне стилістичне правило, яке досить є спірним на просторах інтернету, ютубу, інстаграму, тому що багато хто придає великого значення кольоротипу, тобто всі ви знаєте весна, літо, зима і так далі.
А багато хто з блогерів та стилістів взагалі не придають цьому значення і кажуть, що можна носити будь-який колір. Я скажу відразу, що цю тему вже якось піднімала в своєму інстаграмі, і я можу сказати, що так, більшість кольорів, більшість навіть не кольорів, а я б все ж таки пропонувала вам звертати увагу на відтінки, а не на самі кольори, тому що колір може бути, але в нього може бути дуже багато відтінків. І одні відтінки вам дійсно підходять, а другі відтінки вам можуть не підходити. Дійсно, трошечки не в найкращому світлі подати, до прикладу, ваш колір обличчя і так далі. Особливо це стосується дівчат та жінок, в яких вже є вікові зміни на обличчі. І таке відео я колись в минулому році у своєму інстаграмі вже вам показувала, знімала, тому що тема кольору є досить така взагалі спірна. Так, є кольори, які можуть не найкращим чином підсвітити наше обличчя, особливо якщо є вікові зміни, і це ті кольори, які на даному етапі є одними з найтрендовіших. Це такі як шоколадний, коричневий, чорний, хакі, такий хакі земельний, бордовий, темно-бордовий. Так? Тобто це ті кольори, які на даному етапі є одними з найтрендовіших кольорів у 2024 році. І саме ці кольори, так, дійсно можуть нам додавати якогось трошечки смутку на наше обличчя, можливо, десь чорний колір близько до нашого підборіддя може підкреслити якісь наші морщинки і так далі. Але, звичайно, це залежить від вашого віку, залежить від того, чи користуєтесь ви макіяжем, чи не користуєтесь. І в тому відео в інстаграмі я пояснювала, що якщо ви любите макіяж, ви фарбуєтесь, то ці кольори не так явно будуть на вас впливати. Чому? Тому що макіяж нам додає контрастності, і якщо у вас макіяж контрастний, то в порівнянні з чорним там чи зеленим це не буде настільки, можливо, погано виглядати, як, до прикладу, якщо ви зовсім без макіяжу, у вас є якісь синячки під очима, можливо, якісь морщинки в уголків очей і так далі. Тому це все потрібно враховувати в загальному контексті. Тобто неможливо якось так конкретно сказати, що якийсь один єдиний колір вам не підходить і ніколи його не купуйте та не носіть. Звичайно, що колір ви можете перенести в нижні поясні вироби. Колір ви можете перенести в сумочки та взуття. Тобто в будь-якому випадку кольори ви можете використовувати в своїх образах. Дівчатка, якщо ви хочете більш вдальше формувати свої образи та підбирати під колір свого обличчя більш вдаліші кольори, або не кольори, а саме відтінки, тому що один колір може мати дуже багато відтінків. До прикладу, наскільки знаю, то червоний колір може мати до 120 відтінків. Тому Звичайно, що нелогічно, що ми будемо ходити з палітрою червоних кольорів і обирати саме ті відтінки, які підходять виключно нам. Тому тут краще вам розібратись тільки в двох моментах. Перше – це контрастність, тобто яка у вас контрастність по відношенню ваше волосся, ваші очі та ваша шкіра, висока, середня чи низька. А також другий параметр – це температура вашої шкіри або відтінок шкіри, тобто він більш теплий або більш холодний. Прикладу, в мене теплий відтінок шкіри, так, в моєї доньки холодний відтінок шкіри, і від цього також буде залежати. Тобто тут в загальному правило таке, що якщо у вас теплий відтінок шкіри, то вам будуть підходити кольори, в яких є більше жовтого пігменту. Якщо у вас холодний відтінок шкіри, то вам будуть підходити кольори, в яких є більше блакитного пігменту, тобто холодного. Логіка зовсім проста. Звичайно, що, можливо, мені такі кольори, як там червоний з теплим підтоном, або коричневий з теплим підтоном, зараз як на мені, так, або золоті прикраси мені будуть підходити трошечки краще, аніж, до прикладу, холодні відтінки. Але я додам, що багато хто з вас мене вже бачили в таких кольорах, як сірий, блакитний і так далі. І ви можете бачити, що не надто моя зовнішність змінюється, якщо я одягаю якісь холодні відтінки. Якщо ви будете знати ці два параметри, то це вам вже допоможе у виборі якихось кольорів. Тобто, до прикладу, дівчатам з високою контрастністю можна обирати більш такі темні насичені кольори. Дівчаткам з низькою контрастністю, так, тобто обирати краще якісь легкі, ніжні, пастельні кольори і так далі. Тобто це не є якась складна схема, це все дуже просто визначити. Я думаю, що в цьому вам не потрібна будь-яка інша людина, стиліст або ще хтось. В загальному я рекомендую носити будь-які кольори, які вам подобаються, будь-які кольорові поєднання, тому що іноді ви можете самі не знати, як можете випадково скласти дуже гарний та гармонійний образ. Дівчатка, я дійсно вважаю, що тема кольору досить така є спірна, і тема кольору досить часто в людей викликає якісь емоції і негативні, і позитивні. Я рекомендую вам відноситись до кольору простіше. Так, є кольори, які нас не прикрашають, є кольори, які нам подобаються, які нас прикрашають. Тому використовуємо і ті, і ті кольори. Нічого страшного не трапиться, якщо ви одягнете випадково не свій колір. Але зациклюватись на тому, що хтось вам сказав, що наче не одягай зелений чи не одягай червоний, тому що не підходить під твій кольоротип, я вважаю, що в еру інформаційних технологій, в еру роботів і так далі, в еру штучного інтелекту, коли скоро штучний інтелект все це буде робити за нас, коли роботи скоро замінять і стилістів, і продавців, і водіїв, і так далі, Ставити жінок в рамки, що не носіть зелений чи червоний чи оранжевий, я вважаю, що це неправильно і рекомендую вам від цього правила відходити, носити ті кольори, які вам подобаються. І повірте, якщо у вашому гардеробі з'явиться річ з тим кольором, який вам не дуже сильно підходить, то ви відразу побачите це, або з часом побачите, що ой, щось мені цей колір не дуже підходить, напевно, не знаю, віддам ту річ, продам ту річ, або просто не буду більше купувати речі в такому кольорі. Ось і все. Тобто не потрібно аж дуже сильно зациклюватись на цій темі, тому що, якщо чесно, то під час кожної моєї співпраці з клієнтами перше питання, яке мені завжди задають, визначить мій кольоротип, <laughs> щоб знати, які я кольори можу одягати, а які ні. Тому відходимо, дівчата, від цього правила, носіть будь-які кольори, які вам подобаються. Якщо не хочете експериментувати з портретною зоною, то експериментуйте з поясними виробами, сумочками, взуттям і так далі. Тобто у вас є багато інших варіантів, де ви можете експериментувати з кольорами.
Любі дівчатка, на цьому я буду закінчувати. Надіюсь, таке відео вам сподобалось. Обов'язково пишіть в коментарях, чи знали ви ці стилістичні правила, чи використовували їх колись та чи використовуєте тепер. А також не забудьте написати якісь ваші стилістичні правила, які ви використовуєте або які вже перестали використовувати. Мені буде дійсно цікаво почитати і думаю, що багато з моїх підписниць також візьмуть для себе на замітку якусь цікаву інформацію. Все пишіть, все читаю, всім відповідаю. Всім бажаю приємного ранку, дня або вечора, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. Дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Підтримайте моє відео вподобаєчкою, якщо відео вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на канал, так ви даєте мені зрозуміти, що те, що я роблю, вам подобається. Всім приємних вихідних, всім па-па-па-па, зустрінемось в наступному відео.